Квітень дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути цікавим для любителів астрономії та тих, хто звертає увагу на місячний календар. тринадцятого квітня відбудеться повня, яка, як відомо, має потужний вплив на природу і на емоційний стан людей. Це час, коли місяць сяє у всій своїй красі, наповнюючи ночі магією та загадковістю. А вже двадцять сьомого квітня настане молодик, що символізує нові починання і можливості. Місячний календар також відіграє важливу роль у догляді за волоссям. Багато людей вірять, що стрижка волосся в певні дні може вплинути на його здоров'я та швидкість росту. Найкращими днями для стрижки у квітні будуть періоди з шостого по десяте квітня, а також перше, друге, одинадцяте, дванадцяте, двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте числа. Ці дати обіцяють позитивний вплив на волосся, роблячи його більш здоровим і блискучим. Проте є й дні, коли варто утриматися від відвідування перукаря, особливо у дні третього, четвертого, п'ятого та дванадцятого і тринадцятого квітня. Також намагайтеся уникати стрижки вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцять п'ятого, двадцять шостого квітня. У ці дні місяць перебуває в фазах, які не сприяють хорошому результату стрижки і можуть викликати випадання волосся, тому краще перенести візит на інший час. Дотримання цих порад може суттєво вплинути на здоров'я вашого волосся. Хоча багато людей вважають ці рекомендації традиційними, кожен має право вирішити, чи довіряти їм. Бажаємо всім здоров'я та удачі! Нехай ваше волосся сяє, як місяць у повні.